Вітаю! Мене звати Імбірович Наталя. Я працюю в Луцькому національному технічному університеті на факультеті митної справи матеріалів та технологій на кафедрі матеріалознавства. В нас на кафедрі вивчаються декілька наукових напрямків, і сьогодні хотіла би поговорити про один з них, яким займаюся саме я, про плазмоелектролітні технології. А саме, для чого вони потрібні, що це таке, яка їх актуальність і де вони використовуються. Спочатку потрібно, напевно, зазначити про проблематику в інженерії, яка існує. На сьогодні е, велика проблема постає перед інженерами всього світу, що метали та сплави е, потрібні, щоб вони були затребувані, а саме мали високі фізико-механічні та корозійні властивості. Задля того, аби деталі, з яких виготовляються, могли працювати в умовах е, корозійних середовищах, також високонавантажених умовах. І це вимога, яка е, сьогодні постає, яку висуває сьогодення. Тому е, інженери, матеріалознавці займаються е, пошуком нових матеріалів або нових технологій для створення або захисту вже існуючих металів. Плазмоелектролітні технології, вони відносяться до методів нанесення покриттів, тобто для захисту металів та сплавів. Саме вони, такі покриття, які утворені таким методом, наносяться на вентильні метали. Що ж таке вентильні метали? Вентильні метали – це метали, які мають здатність на своїй поверхні в нормальних умовах конверсувати плівки оксидні, які є захисними в корозійних середовищах. До таких металів відносяться алюміній, наприклад, титанові сплави, цирконієві сплави, гафнієві. І на сьогодні вже група цих металів розширена. Але є недолік таких плівок, які утворені природними умовами, що вони мають низькі фізико-механічні властивості. Тобто при незначних ударних навантаженнях ці плівки руйнуються, і в агресивних середовищах агресивний чинник діє на сам метал, або в умовах тертя метал буде зношуватися. Плазмоелектролітні технології – це технології, які допомагають на цьому металі утворювати або конверсувати штучні ось ці оксидні плівки, які характеризуються підвищеними фізико-механічними корозійними властивостями. Також такі плівки, такі покриття вже в даному випадку, вони характеризуються високими діелектричними властивостями. Отже, властивості, які ми отримуємо після нанесення покриттів за рахунок таких технологій, дають можливість розширити області використання таких металів. Я говорила про руйнування металів. Ось ми, матеріалознавці, займаємося проблемами, чому ті чи інші деталі ламаються в певних умовах. Ми досліджуємо це різними методами, які на різних установках, які знаходяться і в нас на кафедрі матеріалознавства. Отож, якщо говорити про плазмоелектролітне оксидування як таке, яке підвищує або покращує фізико-механічні, корозійні властивості металів, то цей метод, він пішов від традиційного анодування. Сам зразок або метал, на який ми наносимо покриття, або яке саме наноситься, конверсується, оксидується, є анодом, а електролітна ванна є катодом. І е, в даному випадку це вже є е, е, гальваніка або електрохімічний метод нанесення е, покриттів. Також ем, шляхом підбору складу електроліту, компонентів електроліту, ми можемо задавати е, е, наперед властивості е, тим покриттям, які ми хочемо отримати на тому чи іншому сплаві. Саме в нас займаємося ми на кафедрі матеріалознавства, займаємося сплавами титановими, цирконієвими, дещо трішки піднімаємо питання з алюмінієвими сплавами. Та е, також були в нас проведені і студентські наукові роботи по магнієвих сплавах і по оксидуванню е, таких покриттів на таких сплавах. Вашій увазі хочу показати зразки металів, які титанових та цирконієвих та алюмінієвих, які вже є після оксидування плазмоелектролітним способом. Покриття нанесені на таких металах, вони відрізняються не, не лише візуальним виглядом, як можна побачити і спостерігати, але також і фізико-механічними властивостями, корозійними властивостями. Отже, підбором режимів синтезу, а саме складу електроліту, часу синтезу, також співвідношенням густини струмів анодного до катодного, а ми пам'ятаємо, що у нас анод – це зразок, а катод – це електролітна ванна, ми можемо задати властивості нашим покриттям, які ми хочемо. Наприклад, підвищити корозійну стійкість. От ми підвищували корозійну стійкість для титанових сплавів, і ось тут зразки, які ми досліджували на електрохімічну корозію. Можна спостерігати, що Дані зразки вони абсолютно не кородують в агресивних середовищах. Зразки, які синтезовані титановий сплав з оксидокерамічним покриттям за певних режимів, досліджували на зносостійкість. І також видно за нашими дослідженнями проведеними, що знос відбувається лише на етапі притирання контртіла і зразок, після чого зносостійкість сильно підвищується і крива зносу виходить практично майже на прямолінійну ділянку. Вашій увазі представляються також і зразки на цирконієвому сплаві, також ми їх досліджували на корозійну стійкість. Вони такі, ось бачите, світленькі, мають такий світлий колір і можна досягнути різного кольору. Крім того, ці покриття синтезовані за різних режимів, вони мають ще різну морфологію. Це дуже позитивно для напрямку імплантації. Тому в цьому напрямку розробляємо електроліти з біокомпонентами, які дають можливість синтезувати покриття, які є біоактивними та біосумісними з живим організмом. І такі покриття є ефективними для синтезу на імплантах. Ось вашій увазі можу представити дентальні імпланти. І саме покривається в дентальному імпланті частинка з різьбою, покривається плазмоелектролітним покриттям з певним електролітом з насиченими біокомпонентами. І новий напрямок, який ми зараз розробляємо, це насичення електроліту ще з таким компонентом, як діатоміт. І ці покриття, вони характеризуються дуже високою шорсткістю, що є дуже позитивно для імплантів. Так як тканини живого організму, вони впроваджуються в пори покриття і е, зростаються на рівні без капсули, що дозволяє цьому імпланту приживатися з організмом людини, і відторгнення практично не відбувається. Це вже досліджено і підтверджено науковцями світу. Цей напрямок ми також розвиваємо. Основні характеристики плазмоелектролітно-оксидованих покриттів представлені вашій увазі. І тут, наприклад, ми дослідили, що матеріалом покриття є оксидна кераміка. Товщина покриття можна досягнути від двадцяти до двохсот п'ятдесяти мікрометрів. Шорсткість можна регулювати в межах від двадцяти до двохсот сорока майже мікрометрів. Адгезійна стійкість таких покриттів складає сто відсотків, пористість регулюється, ми можемо регулювати як розмір, так і кількість цих пор. Мікротвердість складає до двадцяти п'яти гігапаскаль.
І колір також є досить широкий діапазон, від білого до коричневого кольору ми можемо досягнути таких покриттів. А фазовий склад покриттів – це є оксиди, і це, що є підтверджено фазовим аналізом на рентгенограмах. Також твердості, товщини покриттів ми також досліджували за різних електролітів, і вони регулюються досить високим діапазоном. Тут представлені фрактограми зламу. Ці дослідження проводяться саме для аналізу структури самого матеріалу, що, як він виглядає і що, які там пори. Ось ми бачимо, що на даній фрактограмі пори оплавлюються в покритті, тобто покриття всередині є високопористе, що позитивно, як я говорила, для дентальної імплантології дуже, але ці пори всередині вони є оплавлені і не наскрізні. Також пористість покриттів, вона позитивно впливає і на зносостійкість покриттів, і тому їх дуже гарно застосовують і перспективно використовувати в літакобудуванні, в автомобілебудуванні, через те, що при контакті притирання в нас поверхня є шорстка і вона осипається на стехіометричний оксид, він осипається в пори, закупорює їх і слугує як мастильний матеріал. І в умовах тертя без мастила такі покриття вони перспективно можуть використовуватися. Тут представлені деталі саме з цими покриттями, що підтверджує галузі їх застосування. Адже деталі з після плазмоелектролітних технологій можна використовувати як в авіабудуванні, так і в машинобудуванні, в ортопедії, в електротехніці, в дентальній імплантології. Отже, умовами, які ми задаємо для того, аби створити таке покриття або синтезувати на поверхні металу, ми можемо задати для, для захисних покриттів різну шорсткість, тобто морфологію. Також можемо видозмінити або підвищити, або понизити, навпаки, якщо це потрібно, твердість таких покриттів, що прямо впливає на їх зносостійкість також, на їх міцність. І тому, якщо покриття мають високу шорсткість, то такі покриття ефективно використовувати в медичній імплантології. Якщо покриття синтезовані на сплавах є Високотвердими, то їх, напевно, що доцільно використовувати в автомобілебудуванні, в авіабудуванні. Якщо покриття характеризується високою зносостійкістю, що ми також можемо регулювати ці параметри, їх задати, то вони також широко можуть використовуватися в, в інженерних цілях для різних вузлів тертя. Покриття можна змінити їх і корозійну стійкість підвищити, що досить ефективно працює для хімічної промисловості. Також покриття синтезовані на цирконієвих сплавах, наприклад, дуже ефективні для реакторобудування, а саме для реакторних твелів, так як мають малий захват теплових нейтронів. Якщо покриття мають високі діелектричні властивості, то їх досить ефективно і перспективно використовувати в електротехніці. На сьогодні е, наукові дослідження в цьому напрямку е, широко розвиваються вченими в усьому світі. Е, Наприклад, дуже актуальним на даний час є впровадження в покриття наночастинок, які дозволяють утворювати або синтезувати покриття з унікальними властивостями. Отже, цей напрямок є перспективним, має місце бути, і з долученням студентів ми обов'язково впровадимо всі наші ідеї в майбутнє.
Вітаю всіх в Луцькому національному технічному університеті. І сьогодні я хочу вам розповісти трошечки про світ матеріалів і те, чим займається наша наукова група. Ми всі живемо в е, технократичному світі, тобто будь-яка сфера, вона залежить від матеріалів. І, власне, <clears throat> група, яку я представляю, займається геополімерами. Можливо, для більшості це буде нове слово. Я більше ніж переконаний, що всі чули про полімери. Ну, власне, ще в вісімсоті роки шведський вчений винайшов таку назву, ну, власне, запропонував таку назву. А от слово геополімери з'явилося всього-навсього тридцять років тому. І запропонував цей новий вид матеріалів так називати професор із французького університету. І е, ми послуговуємося зараз цим е, словом. Що воно означає насправді? Ну, полімери – це відома штука всім, це макромолекули, які об'єднані в одну, і, власне, з них і виготовляють величезну кількість різних матеріалів, поліетилен, поліпропілен і так далі. А от геополімери – це ті ж самі фактично полімери, але на мінеральній основі, тобто вони складаються з силіцію і алюмінію, тобто це алюмосилікати. Відповідно, <clears throat> в чому інтерес до геополімерів? Якби ви спитали, для чого вони потрібні, я вам відповім. Геополімери, зараз я навіть покажу вам, ось в моїх руках знаходиться, власне, той геополімер, чи один із тих, про які я вам згадував. Це розробка нашої команди, і він має ряд цікавих властивостей, абсолютно конкурентних, і я вам зараз про це розповім. Відповідно, геополімери – це як альтернатива відомим конструкційним матеріалам, з яких побудовані ваші, наші будинки в цілому світі. Ви скажете, так, це ж давно вигадали цеглу, бетон і все нормально, наші будинки стоять і нічого не бракує. Насправді, насправді не все так е, просто, як здавалося би. Людство збільшується в своїх масштабах, тобто ще п'ятдесят років того, тому нас було всього-навсього два з половиною мільярда, зараз ми вже маємо е, на планеті Землі вісім мільярдів. А це означає, що людям десь потрібно жити. А е, виникає інша проблема. Якщо людям потрібно жити, то треба чогось будувати. Так от, е, ті відомі вам е, матеріали, про які я вже згадував, вони потребують ресурсів, і їх, е, і ці ресурси, вони не безкінечні. Ну, дякувати Богу, поки що вистачає, не хвилюйтеся, все добре з цим. Але е, є інша проблема. Під час отримання відомих нам матеріалів, таких як цемент, який є в основі бетону, е, утворюється величезна кількість відходів. Щоб ви розуміли, цементна галузь світова і бетонна вимагає аж шістнадцять відсотків світового споживання енергії. Тобто е, енергію всю, яку витрачає людство, воно практично п'яту частину використовує на те, щоб отримати ті бетони. І, власне, зараз в світі ну, тенденція і тренд така, що люд-, людство почало думати, як же ж нам економити ресурси, і в першу чергу це енергетичні ресурси. І от, власне, в цьому і є ціль і мета – це е, запропонувати якусь альтернативу відомому, і е, е, щоб ця альтернатива була конкурентною з позиції ціни і з позиції інших характеристик. Так от, е, цей матеріал, він зараз е, досліджений, ми маємо ряд е, публікацій, він має низький коефіцієнт теплопровідності, що важливо для більшості будівельних матеріалів, тому що ми хочемо зберегти на стадії експлуатації житлових споруд тепло, яке ми згенерували всередині, щоб воно не вийшло назовню і не було тепловтрат. Відповідно, цей матеріал має низький коефіцієнт теплопровідності, цей матеріал має достатню міцність для того, щоб бути конструкційним матеріалом, з якого можна було би будувати конструкції. І цей матеріал, ще одна перевага, він не вимагає такої кількості, власне, енергії на його отримання. Більше того, цей матеріал, він повністю із, внутр... із наших локальних е, ресурсів, які є в Україні, що теж немало важливе. Зокрема, перліт, який є в основі цього матеріалу, добувається в Закарпатті, є величезне родовище перліту. І окрім цього, ще на Кіровоградщині також є в нас в Україні велике родовище перліту. Тому з ресурсами в нас все добре. Цією темою займаються не лише ми в Луцьку, цією темою займаються люди у всьому, у цілому світі. І е, остання конференція, на якій обговорювалася дана тематика, була презентована досить таки цікава розробка колег із США. Відповідно, я думаю, що всі чули про там, ця тема останніх років, про освоєння космосу. І, власне, Маск ще в шістнадцятому році, здається, сказав, що людство повинно мати можливість на <clears throat> тих планетах, які ми збираємося освоїти, ну йдеться про Марс, про наш місяць-супутник, повинні мати можливість побудувати там стаціонарні станції. І для того, щоб побудувати існуючих відомих людству матеріалів в космосі, це не така проста історія, я вам скажу, тому що ви знаєте, що для бетону потрібна вода. Де в космосі води набрати? Немає. Тобто логістика води в космос, ну це, це такі, скажу вам, доволі дорога штука. Тому е, оцей матеріал, він не вимагає абсолютно жодної краплини води, в ньому немає, і це є одним із рішень для людства, як же ж будувати стаціонарні станції на інших планетах. Відповідно, відповідно, американський колега презентував ті дослідження, які ведуться. Уряд Америки фінансує це все і, звичайно, компанії, бізнес фінансує. Я сподіваюся, що і в Україні буде така сама підтримка, бо це всім відомо, <clears throat> що ще колись, здається, хтось із президентів Америки сказав, що ми не тому багато інвестуємо в науку, що ми багаті, а ми багаті, тому що ми багато інвестуємо в науку. І якщо наші зрозуміють, що основний, основна додана вартість і основний капітал, який можна отримати, це людський капітал, і відповідно наука як та сфера, яка зможе витягнути нашу економіку, особливо в такий непростий час, який зараз ми маємо, Тому ми працюємо з геополімерами. Окрім того, що тих переваг, про які я вам окреслив, я ще хочу сказати, де він може застосовуватися. Ну, в будівництві житлових споруд ви це вже зрозуміли, все окей. Але в нього є ще цікава перспектива, не саме в цього, а в геополімерів по визначенню. Вони мають низький коефіцієнт теплопровідності, високу жароміцність і високу міцність, конструктивну міцність, в рази більше, ніж бетона, тобто в десятки навіть разів більше, ніж бетона. Про що це? Зараз, коли ми в стані війни, ми розуміємо, що нам першочергова задача – це захистити людей, захистити людей і мати можливість побудувати в багатоквартирних будинках, наприклад, такі капсульні кімнати, які дозволять, власне, врятувати людей під час ракетних ударів, ракетних атак. А цей матеріал, власне, і дозволить це зробити, оскільки жароміцність в нього величезна, він витримує тисячі градусів температури, а всередині температура за рахунок низького коефіцієнту теплопровідності, отут три тисячі градусів, а ось тут всього-навсього двадцять градусів. Відповідно, люди всередині зможуть врятуватися за рахунок величезної міцності конструкційної. Це означає, навіть при прямому влучанні, не дай Боже, ракети в безпосередню квартиру, люди, будучи в цій капсулі, вони зможуть врятуватися від осколків і інших цих. Тому воно має величезну перспективу, і ми будемо, ми зараз працюємо в проєкті з Краківською політехнікою, які мають <clears throat> величезний бекграунд науковий в цій сфері, ну і намагаємося розвивати цей напрямок нас безпосередньо в Луцьку, в Україні, і сподіваємося, що наші розробки, ну, стануть корисними і будуть виконувати свою справу і приносити користь соціуму. І це дає можливість нам отримати ті результати, які ми не можемо ще тут отримувати в себе в університеті, оскільки обладнання в нашій сфері – це найголовніше, тобто обладнання для досліджень. І, власне, ми <clears throat> провели різноманітні аналізи, зокрема, в першу чергу, дослідження хімічного складу, яке підтвердило, що цей матеріал є стовідсотково екобезпечним, тобто він не містить жодних шкідливих частинок, які би могли би нашкодити людям. Окрім того, ми проводили дослідження механічних характеристик цього матеріалу, тобто дослідження міцності, міцності на згин, дослідження міцності на стиск і інші параметри. Ми досліджували структуру і будову. Те, що я тримаю оцей от фрагмент, такий шматочок в руках, то повірте, що це були зроблені десятки, а то й сотні кілограм таких зразків для того, щоб провести всі необхідні випробування і дослідження, і, власне, підтвердити і встановити, що цей матеріал відповідає всім вимогам, як будівельним вимогам, так і інших, і іншим вимогам.
Відповідно, цей матеріал, він дасть можливість, як я вже сказав, зменшити навантаження на екологію, оскільки не вимагає такої кількості відходів в процесі виготовлення, як вимагає цього цемент. І тренд про відхід від цементних технологій, він дотриманий. Також сталий розвиток, який говорить про те, щоб економити ті ресурси, які ми маємо, а зокрема воду. Вода – це важливий ресурс, один із найважливіших ресурсів. Відповідно, в нашій роботі ми намагаємося дотримуватися всіх глобальних трендів і всіх глобальних вимог, які пов'язані із здатністю людства забезпечити рівні можливості для наступних поколінь, тобто зберегти те, що ми маємо, розвинути його і дати можливість, не зменшуючи можливість для наступних поколінь. Я сподіваюся, що такий матеріал в близькій перспективі з'явиться на ринку і бізнес зацікавиться в тому, щоб вивести цей матеріал на ринок будівельних товарів, і кожен з вас зможе скористатися ним для будівництва власного будинку. Але ми з колегами маємо ще величезну кількість проєктів і ідей, і над реалізацією яких ми вже почали працювати і працюємо, і будемо працювати. Ці проекти будуть спрямовані на розробку геополімерів нового покоління, які дозволять, власне, виготовляти от капсульні конструкції, шелтери, тобто для збереження людських життів, які будуть мати величезну жароміцність і той набір властивостей і характеристик, який необхідний для таких матеріалів і яких до сьогодні ще немає. Зараз в основному це бетонні конструкції, які ми бачимо, які використовуються для такого роду задач. Але ця війна, вона ставить свої вимоги і нові виклики перед наукою в першу чергу, як захистити людей і як берегти людське життя.